Ми вважаємо, люди, які пересуваються на кріслах колісних, в тому числі, що в принципі цей транспорт абсолютно є доступним для такої категорії людей. Тому що цей транспорт, по-перше, має функцію нахилу, по-друге, відкидну платформу, що є зручною такою функцією для людей, які пересуваються, ну, безпосередньо кріслами колісними або за допомогою інших асистивних технологій. Під'їжджаючи правильно до зупинки, якомога ближче до бордюра, людина самостійно навіть може заїхати в цей транспорт без допомоги водія.
Останнім часом стало набагато зручніше, коли з'явилися зовнішні оці, як їх назвати, маячки чи як, ну ті, що оголошують маршрути. Під'їжджає тролейбус до зупинки і каже: маршрут номер 12, там, номер 15. Оце дуже зручно. І дуже зручно те, що в салоні тролейбуса оголошують зупинки. Але це не скрізь і не завжди. Тому хотілося б, щоб ну, подальша робота в цьому напрямку велася.
Проводяться лекції, проводяться навчання, як потрібно спілкуватися з людиною з інвалідністю, щоб не образити, щоб людина почувалася себе комфортно в суспільстві і загалом у нашому тролейбусі.